Всіх вітаю, доброго ранку, понеділок, тринадцяте листопада, як завжди, карта на цей тиждень, на три варіанти. Обирайте свій, який вам сьогодні ближче, і подивимося, який тиждень чекає на нас з вами. Дивимося перший варіант. <clears throat> Так, карта путешествия, подорож, шість мечів, і карта времени, часу. Ви збираєтесь в подорож або відпустку, або плануєте, або будете планувати на цьому тижні. Дорога може не бути, бути не обов'язково якась дальня, це може бути десь поблизу вашого міста, або десь в області, або десь на території України. Це не обов'язково за кордон. Можливо, ви збираєтесь до кого, до якихось, до якихось родичів поїхати і будете це планувати. Карта часу вказує, що може бути не все так, як ви хочете. Можливо, треба буде змінити час або день цієї подорожі. Але все ж таки по поєднанні цих карт ви знайдете рішення цієї проблеми. Або ж на роботі не будуть давати вам відпустку, але все одно ця карта, механізм вказує, що ви зможете вирішити ці питання. Дивимося другий варіант. Карта балансу, равновесия, умеренность, помірність та карта м- серце. Ну, дивіться, баланс на цьому тижні вам гарантований. Баланс у всьому. Тому що це карта равновесия, балансу, помірності п'ятдесят на п'ятдесят. По цій карті можливо поєднання примирення, знайдення рішення, порозуміння, компромісу як на роботі, так і в особистому житті. Якщо були якісь проблеми або ви не знали, можливо, як правильно вчинити, то на цьому тижні ви знайдете рішення. І третій варіант. Третій варіант у нас карта четвірка монет, карта сокровищ, карта власності і е, інколи вона вказує на карту жадібності. І чоловік. Ну, дивіться, тут два варіанти трактовки. Перший варіант. Якщо м, це карта жадібності, це в нас чоловік, ну, стосовно, що ваш, ваш чоловік, він досить непогано заробляє по цій карті. Але ж він жадібний і мало Виділяє коштів на вас, на сім'ю, на дітей, ну, можливо, на подарунки. Ну, от жадібний чоловік у вас на цьому тижні якось буде проявлятись. По-іншому можна сказати. Мені більш другий варіант більше подобається, що ваш чоловік, ось, він забезпечує вашу родину. Ну, молодець, що можу сказати. На цьому тижні повинен принести якусь, ну, таку нормальну суму грошей, зарплатню, я не знаю, премію або, е, ну, ось заробив, молодець, принесе. А жінка, ось бачите, жінка, вона як господиня, вона м, планує витрати, е, також планує заощадження цих грошей. Ну, тобто, жіночка відповідає за оці грошики, які принесе чоловік. Ну, тобто, чоловік, він не жадібний, він приніс, віддав жінки, вона все планує, все купляє, що потрібно, відкладає. Ну, ось так мені більше подобається. На цьому тижні ось у вас якось планування вашого бюджету, вашого заробітку. Бажаю всім удачі, гарного, продуктивного тижня. На все добре. Бережіть себе.